Всім хел, це реакція на коменти, частина шоста. Будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал, тут є цікаво саме тут. І, до речі, можете переглянути наше відео. Надіюсь, вам сподобається. А ми приступаємось.
Да, чел, видимо, в две тысячи тринадцатом году живет.
Ну ти геніальний псевдоісторик. Ну ок. Припустимо, що живу в дві тисячі тринадцятому році, то виходить, ви живете в середньовіччі? Логічно.
Какая разница, что я сделала? Вторую часть хочешь сам то понял? Нет доказательств. Нет доказательств чего? Крым отделился согласно первой статье Устава ООН, а также первой статье Пакта. Россия его признала согласно шестьдесят пятой статье Конституции. Что не так?
Що не так, я розказую. Стаття перша Статуту ООН вказує, що кожен народ має право на самовизначення. І це стосується нас. Але це не означає, що забрали чужий півострів, а потім ви намікаєте, що кримські народи захотіли до Ерефні, і вважаєте загарбання території як вкрай законним. Це так не працює, геній. Крим визнали українським півостровом більшість держав. Але в меншості, як Ерефня, Венесуела, Північна Корея та Афганістан, не визнають. Напишіть будь-який комент, ви, можливо, станете зіркою зашквару або не зашквару. Побачимо. Підпишіться на мій канал. Давайте ми наберемо двісті п'ятдесят підписників аж до кінця незабутого літа.
Последний день лета, разбитые корабли, заброшенный берег.